Всиновлювати чи опікуватись – українці обирають другий варіант, бо виховувати дитину без юридичного оформлення вигідніше. За всиновлення батьки отримують державну допомогу як за народження першої дитини. Сьогодні це майже 27 тисяч гривень. Опікунам же щомісяця платять два прожиткових мінімуми. Така підтримка аж до повноліття дитини.
Якщо я сім'я, яка вирішує, мені всиновити дитину чи взяти під опіку. Якщо дитині 5 років, то при всиновленні я отримую там 30 тисяч чи скільки, а при опіці я отримую майже 300 тисяч гривень до 18-ліття. От таке просте математичне рішення, і, як то кажуть, тепер вгадайте, до якого рішення будуть схильні батьки.
До того ж, отримати опіку простіше. Тут рішення приймає опікунська рада місцевих органів влади, а дозвіл на всиновлення дає суд. Хоча чиновники кажуть, що всиновити не так уж і складно. Треба лише зібрати кілька довідок – медичну, про доходи, місце проживання і про кримінальне минуле.
При великому бажанні 2 тижні, максимум місяць, спокійно можна оформити всі документи. Сама процедура не складна, вона психологічно складна, скажімо, юридично вона не складна. Тому весь, скажімо, вся процедура займає там від 2 місяців до 3 місяців часу.
Нет, больше, ну, до года. В целом до года. Каждая бумага у нас, это война за эту бумагу. Каждая подпись, каждая печать, когда ты приходишь и тебя держат в углу и говорят: «Нет времени, нет времени», и ты воюешь.
Не дозволять всиновити чи стати опікуном тим, хто заробляє менше ніж 2000 гривень за місяць – пиякам, наркоманам, зекам та інвалідам. Загалом в Україні кожна сота дитина – сирота.